У нас є така La Specialista від Delonghi тачка. То розбиратись, чому вона не працює, клієнт сказав, що кава, радіокава зіпсувала цю тачку. Спочатку цю, а потім цю. Давайте розбиратись. Я думаю, що може бути проблема одна з це неправильне налаштування помелу, зменшування помелу з непрацюючими жорнами. Тобто, якщо ви змінюєте помел і хочете його зробити більше, це налаштовується без проблем, без працюючих жорнин. Але бажано все одно змолоти трошки кави, щоб воно просипалось. Якщо ви робите помел менше, то треба це робити на працюючих жорнах. Дуже класна тачка, красива. Ущільнювач стоїть на хоппері, на бункері. М'якенько все. І, як зазвичай, є регулятор. На регулятор можна витягнути жорна. Можливо, цю штуку треба зняти. Так, тепер витягується жорна. Щодо жорен, я вам скажу, вони доволі гострі. Прям пальцем проводиш і одразу відчуваєш, що чіпляє палець. Тобто гострота – це круто. До речі, написано рисочка remove. Тобто ми все зробили правильно. Витягувати жорна треба саме так. Жодних пошкоджень я не бачу, я прям прискіпливо придивляюсь. Треба відчистити зону жорен. Це зробимо з допомогою пилососу. Після цього ми бачимо, що всередині просто пил. Настільки дрібний пил, я не знаю, що це може бути, але зараз я вам покажу і ви будете в шоці. І жорна гострі, прям дуже сильно гострі. Що воно так. Щоб ви бачили цей трешняк, зробимо ось так.
Я тобі не познімаю, не можу дивитися.
Просто от голочками доводиться розбивати це все зараз ще. Я не бачу, куди воно виходить. От я поки це роблю, роблю, нічого. І оце все пилососом тільки що я намагався витягнути. Чи як називають порохотяг, чомусь не знаю. І як же ж її важко чистити? Давай, давай. Майже дістали, зараз довбати будемо. Тобто, як на мене, треба прям витягувати цей блок в ідеалі і чистити глибоку чистку. Зараз спробуємо знайти інструкцію, чи можна це зробити. Але ці лопасті мають каву виштовхувати. А якщо воно забилось в камінь, то воно якось <laughs> не буде виштовхувати.
Якось не вийшло.
Що воно? Що воно таке? У-у-у.
О,
Ми знайшли. Remove.
воно якось.
Оп.
Ой-ой-ой-ой-ой, що це? Що це за датчик якийсь? Що воно таке? Ну просто трешняк. Дивіться, тут є якийсь проводочок, напевно, датчик, який контролює.
Йо-моє, що це?
Тобто, от, я думаю, в інструкції все вказано, що це можна чистити.
Was
І зараз по пилососом подивимось, що воно там таке.
is das?
Ой-ой-ой. Я думаю, тому воно і не працювало. Вище, вище можна.
Я не бачу вообще ж нічого.
Ось так. Я знайшов проблему, скоріш за все. Ось бачите, тут є така штучка, яка піднімається, потримай. І вона забита доверху, скоріш за все, це датчик, який буде зупиняти жорна.
Я чесно не розумію, що це.
Датчик забитості. Тобто, якщо щось пішло не так, і воно не. Ну, якщо тут не проходить кава, воно забилось, то тут можна почистити, і датчик буде заповнення бачити, зупинити.
Там, де жорна золотився.
Подряпав нову тачку. Я не знаю, може пилосос. А, ось це, металеве. Тачку я подряпав. Але вона буде крутитись туди, і її не буде видно. Якщо що. Тобто вона так буде. Але це я подряпав. Це можна знати. Але це не важливо, тому що тепер ми бачимо чистий канал кави. За рахунок цього, дивись, як воно влазить. І ще, о, дивись як.
Оп. О. А воно вологе, реально.
Просто ось така кількість. Це ми, ну це ще не все. Це от воно висипалось. Я думаю, зараз ми її заберемо, зберемо, і вона буде працювати.
І помел дуже дрібний, до речі.
Ну, не дуже прям дрібний, але може зараз.
Ні, прямо отут от дрібний.
Так, вставляється якось.
Це дуже дрібний. Це джезва. Це не еспресо вже.
Зараз знайти положення, де воно має фіксуватись. Я думаю, ми зараз зробимо на 8 і подивимось, який буде розмір. Я думаю, що вона зараз ввімкнеться і буде автоматично працювати, тому що тут ми почистили, щоб було видно все, все чесно, я подряпав там все, що воно з іншого боку, але пилосос подряпав. Не я, пилосос. Я починив її.
Ну блін, він пластиковий, чим воно подряпано?
Ну я починив її. Давай, давай, ось цією металевою штучкою.
Капець.
Артем свідок, я починив тачку. Це було неважко. Це зрозуміти проблему, розібратись, що в сервісі її навряд чи чистили. Тобто її просто вімкнули, сказали, вона не працює. Хочете ремонтувати, давайте тридцятку, скоріш за все. І от так воно, я так думаю, було. Дивись, дозу можна влаштувати. Прикольно.
А там щось. Ти не включав ще, да?
Мінімально, максимально, да. Тобто ми, от ложечки є якісь.
А де якийсь?
Тобто зараз ми ось кабель вмикаємо. Та, нормально. І здається, я починив тачку. Ось водичка треба, зернятко треба, бачиш, все одразу пише. Одразу прям.
Угу.
Червоним, як на тачці. О, дивись, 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 що там. Прикольно.
Прикольно, да. Блін, і тут собаки не написали тиски.
А поклацай, поклацай. Так головне, що от, знаєш, ну ти знаєш, що це дев'ятка десь має бути.
Да. Скоріш за все, там де червоне, там воно.
Dose level. Що? Що? Воно пише грами, типу, що?
Я думаю, це не грами, це якісь значення, від якого відштовхуватися.
Це ложки, ложики.
Ложки.
Ну, все одно воно пише їх.
<laughs> Да.
Тобто вам не треба придивлятись, ви можете побачити на екранчику.
Ага.
Це круто, це прям, ну, ок, ок.
Ок.
<laughs> Да.
<laughs> Нажимаємо ок. <laughs> Нам подобається поки що.
Так, і я хочу змолоти каву.
<laughs> Ти на максимальне помилку.
Давай, insert.
А, воно не змелює без.
Угу.
А.
Клас, ну можна натиснути вручну, подивитись, де там все.
А як вручну натиснути?
Там десь. Grinding 19, tamping.
Давай подивлюсь.
О, tamping, давай. Тихо, тихо, тихо. Tamping. Затемперували. Вивели. І в нас випало.
А ну, дай подивлюсь. А як воно відкривається?
А от помацай, помацай, помацай.
Ну, мокре, що? Чуть-чуть.
Мокре?
Ну, вологе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ріжок у нас
А, ну я вже бачу, що її виштовхнуло, нема там кави.
без кремоситу. Ну, виштовхнув, все красиво. Я зробив все як людина.
Ну, все, тачка роботи.
Так, ну, по-перше, вона змелює вже.
<laughs>
Тобто нам залишилось залити водичку. Ось можна натиснути цю штучку таку. Дивись, дивись. А?
Яку?
А ось там кнопочка є. І ще випало, і ще випало.
А.
Бачиш, як клас, клас. Каменюки просто випадають. Я не знаю, що воно буде. Tamping вмикається одразу, бачиш? Тобто є датчик, який розуміє.
І, скоріше за все, воно не змелює. Да, тобто не в цьому проблема була.
Да. Проблема була або в дрібному помелі, отак от діагностики. Класно діагностувати, коли тачка має датчики. Все підказує. Одразу бачимо зернятко, чи буде.
Все, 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 все. Одразу пропало зернятко, тобто немає помилки. Помилка ліквідована. Зараз зважимо ріжок, щоб подивитись, що у нас буде. Це, напевно, секунди змелювання, я не знаю. Давай подивимося, що видасть за вагою.